Вітаю вас, шановні студенти! Я Олексій Василенко. Математичний аналіз. Сьогодні властивості кратних інтегралів. В принципі, властивості кратних інтегралів не, майже не залежать від кратності інтеграла. Вони дуже схожі і навіть схожі на властивості звичайного інтеграла Рімана. Тому ми не будемо уточнювати, якої кратності інтеграл. Подвійні, потрійні, просто n-кратний інтеграл будь-якої кратності. Отже, згадаємо, що інтеграл визначається на вимірній підмножині простору ер ен. І задана функція у нас простору ер ен, яка діє, ну, в множину дійсних чисел. Дійснозначна функція на ер ен. N незалежних змінних. Тоді інтегралом від f по множині E буде називатись границя інтегральної суми, коли дрібність подрібнення прямує до нуля, а ксіїті – це довільні точки в кожному елементі розбитті тау є ітому. Якщо ця границя не залежить ні від методів подрібнення розбиття, ні від вибору точок ксіїтих, це і буде у нас інтеграл. Якщо функція інтегровна, ця границя не залежить, вона існує і дорівнює інтегралу якесь число і. Інтеграл – це певне число. Про це ми говорили на минулому занятті, можна подивитись на посилання, і воно буде тут під відео в описі в коментарях. Отже, переходимо до властивості введених нами інтегралів. І перша властивість найпростіша. Перша властивість. Нехай E вимірна підмножина ер ен. Тоді інтеграл по цій множині від одиниці, функція тотожня одиниця, буде дорівнювати мірі цієї множини E. Тобто інтеграл від тотожньої одиниці дає міру множини, по якої ми інтегруємо. Зокрема, якщо маємо справу з подвійним інтегралом, скажімо, подвійний інтеграл, ну по якійсь області, де нехай буде dx, dy, це буде просто площа області D. А потрійний інтеграл по якомусь тілу V, dx, dy, dz, дасть нам об'єм цього самого тіла. Ну, якось так не дуже виглядає, нехай це буде у нас V таке от. Об'єм цього тіла. Для більшої розмірності узагальнення об'єму площі є міра області є. Це коли у нас інтегруємо тотожну одиницю.
Друга властивість. Нехай тепер функція f від x у нас обмежена і інтегровна на множині e. Тобто існує такий інтеграл. І нехай e штрих підмножина множини e. Тоді функція буде інтегровною і на підмножині. Тоді у нас існує інтеграл по e штрих f від x dE штрих. Якщо інтеграл існує на всій множині, то й на підмножині теж буде існувати. Третя властивість. Нехай функція f інтегровна на множині, на вимірній множині e. Розіб'ємо нашу множину E на дві частини. От у нас була така E, ми її взяли, розбили. От. E штрих, E два штриха. Таким чином, що E штрих в об'єднанні з E два штриха дає саму множину E, а їх перетин порожня множина. E штрих в перетині з E два штриха дорівнюють порожній множині. Тоді інтеграл по всій множині E, dE буде дорівнювати сумі інтегралів по цих підмножинах f від x dE штрих плюс інтеграл E два штриха f від x dE два штриха. Властивість адитивності інтегралу. Нехай тау штрих – це довільне розбиття множини E штрих. І тау два штриха – це таке ж довільне розбиття множини E два штриха. Якщо ми їх об'єднаємо, ми отримаємо розбиття множини E. Тау – це буде об'єднання цих двох розбиттів. Причому неважко бачити, що дрібність всього тау – це буде максимум з дрібності дельта тау штрих і дельта тау два штриха. Далі виглядає очевидним, що інтегральна сума розбиття тау складається з суми інтегральних сум по першому розбиттю і по другому розбиттю. І оскільки всі три інтеграли існують, як ми вже з'ясували, то границі цих інтегральних сум будуть прямувати відповідно до цих інтегралів, коли дрібності розбиттів відповідних будуть прямувати до нуля.
Отже, границя дельта тау прямує до нуля сігма тау дорівнює границі дельта тау прямує до... А якщо дельта тау буде прямувати до нуля, то і дельта тау штрих, і дельта тау два штриха теж будуть прямувати до нуля, бо їм діватись більше нікуди, вони ще менші. Тобто я можу писати дельта тау штрих, сігма тау штрих, плюс точно так границя дельта тау два штриха, сігма тау два штриха, і виконується отака сума. Але перше це є цей інтеграл, ну відповідно це ті два інтеграла. Рівність доведена. Ми довели, що коли функція інтегрована на всій множині, то виконується властивість адитивності. Виявляється, в інший бік не зовсім вірно. Я маю на увазі, якщо оці два інтеграли існують, це ще не значить, що цей інтеграл буде існувати. У нас немає твердження інтегральності в інший бік. Наведемо приклад. Нехай на площині x, y розглянемо у якості множини E одиничний квадрат. Замкнений одиничний квадрат включає і межу. Це в мене буде множина E. Розіб'ємо її на дві підмножини. Перша підмножина – це буде увесь квадрат за виключенням нижньої сторони. Тобто відрізочок нуль один я відділю від цього замкненого квадрату, і тут буде відкрита така сторона. Це в мене буде E штрих, а сам відрізочок цей в мене буде Е два штриха. Очевидно, ці дві множини, підмножини задовільняють вимогам. Об'єднання дає все Е, і вони не перетинаються. Ми відірвали відрізок від квадрата. Задамо функцію f від x, y. Ну, в даному випадку у нас дві змінних, просто буде x, y, функція двох змінних, яка буде дорівнювати нулю. Тотожні нуль на множині E. І коли точка x, y належить множині E штрих. Тотожні нуль на E штрих. І буде дорівнювати одиниця на один мінус х, коли y дорівнює нулю.
Ну а х відповідно від нуля до одиниці. Якщо придивитись уважно, можна побачити, що ця функція має таку властивість, що при наближенні до одиниці значення функції не обмежено, прямує до нескінченності, коли х наближується до одиниці. Отже, функція не обмежена на цьому відрізку. І тотожні нуль всюди на цьому квадраті. Так от, кожний з цих інтегралів існує. Ну, очевидно, по множині, яка E', у нас інтеграл буде просто нулем. Тому що, ну, функція нуль. Тут нічого іншого бути не може. А на множині е два штриха інтеграл, якщо його будувати за схемою через розбиття, всі елементи розбиття будуть відрізочки, відрізочки цього, цієї сторони. Але будь-яка лінія в двовимірному просторі має міру нуль. Тобто міра кожного елемента розбиття, міра Е два штриха і Т дорівнює нулю. На другій підмножині у нас всі міри дорівнюють нулю. Тоді, зрозуміло, всі інтегральні суми, яку б функцію ми тут не ставили, все одно буде нуль. Отже, інтеграл існує і на нуль один. Подвійний інтеграл на цьому відрізку теж дорівнює нулю. У нас функції і перший інтеграл, і другий інтеграл будуть нульовими і інтегровними. А тепер подивимося, якщо ми об'єднаємо, що буде з інтегралом по всій множині E. В цьому випадку, якщо будемо будувати розбиття тау, то нам доведеться хоча б в, хоча б в один елемент цього розбиття, ну, мабуть, в один елемент, включати точку один, нуль. Оцю точку, де функція не обмежена. І які б маленькі ми не брали дрібності розбиття, все одно в одному з участочків у нас функція буде необмеженою. Інтегральна сума не існує. Відповідно, інтеграл по всій множині E існувати не буде. Тут особливість та, що у нас тепер міри елементів розбиття є ітих не будуть нулями, бо вони містять собі якусь внутрішню точку. Цей приклад ілюструє наступну четверту властивість, так сказати, необхідна умова інтегровності. Якщо ми знаємо, що для визначення інтеграла Рімана, звичайно одновимірного інтеграла, Необхідною слово умовою інтегровності є обмеженість. Якщо функція інтегровна, вона обов'язково обмежена. Якщо функція не обмежена, вона не інтегровна. А ми тільки що побачили. Необмежена функція виявилась інтегровною на якійсь множині на площині. Тобто такої властивості вже немає. Але якщо в f від x інтегровна на якійсь множині e, то вона буде обмеженою всюди, крім, можливо, якоїсь множини міри нуль. У нас була проблема з відрізочком, міра якого була нуль. На множині міри нуль функція може бути і не обмеженою, але інтегровною, і ми це побачили. Але якщо у нас не нульова міра у множині, на якої ми інтегруємо, там функція обов'язково буде обмеженою. П'ята властивість – це властивість лінійності. Ну, звичайна властивість для всіх інтегралів. Інтеграли з'являються як границя інтегральної суми. Інтегральна сума – такий лінійний об'єкт, і всі властивості, пов'язані з лінійності, містяться в цьому означенні. Як і в цьому випадку. Нехай у нас f і g функції інтегровні на множині e. Тоді інтеграл а альфа і бета якісь числа. Тоді ми маємо лінійну комбінацію. Інтеграл від лінійної комбінації цих функцій є лінійна комбінація інтегралів з відповідними коефіцієнтами. Все це зразу випливає з вигляду інтегральної суми. Уявіть собі, замість f ми підставили оцю дужку туди з відповідним іксі. І користуючись довільністю вибору при існуванні інтегралів, а функції всі інтегровні, користуючись довільністю вибору, ми можемо стверджувати, що будуть існувати ці інтеграли, і їх сума ця розпадеться на суму двох інтегральних сум, кожна з яких в границі дасть відповідні інтеграли. Властивість лінійності. Більше того, над інтегровними функціями можна робити більш складні операції, скажімо, добуток двох інтегровних функцій буде інтегровним. Навіть частка двох інтегровних функцій теж буде інтегровною, ну, за умовою, зрозуміло, що із знаменником там все в порядку, що він не обертається в ноль і відношення цих функцій не буде необмеженим. Наступна шоста властивість пов'язана з інтегруванням нерівностей. Знову таки, нехай f і g функції, які інтегровні на множині e, Але на цій самій множині f від x менше або дорівнює g від x для будь-якого x з цієї множини E. Виконується нерівність f менше g. Тоді і інтеграл по цій множині E f від x dE буде менше або дорівнювати інтегралу по цій множині g від x dE. Для звичайного інтегралу це очевидні речі, і тут теж очевидно, тому що ми маємо справу з двома інтегральними сумами. В одній із з них кожний доданок, адже E одні й ті ж самі для розбиття одного ж. Кожний доданок функції з f буде менше або дорівнювати відповідного доданку для функції g. І таким чином, переходячи до границі, в нас зберігається ця нерівність. Таке достатньо очевидна властивість. Деякі інші наслідки з цієї властивості. По-перше, це інтегрування модуля. Користуючись тим, що функція f від x, будь-яке число і будь-яке значення функції більше або дорівнює, ніж мінус модуль f від x і менше або дорівнює модуль f від x. Це відома тотожність. Якщо, користуючись цією властивостю, проінтегрувати, ми отримаємо, що відповідно інтеграли по e будуть відповідати цій нерівності. А якщо у нас якийсь х більше або дорівнює мінус а, менше дорівнює а якогось числа, це означає це те ж саме, що модуль х менше або дорівнює а. От в такій формі, якщо записати отриману нами нерівність, ми отримаємо дуже важливу властивість. Модуль інтеграла по множині e f від x dE менше або дорівнює інтегралу від модуля f від x dE. Модуль інтеграла менше або дорівнює інтеграла від модуля. Це теж узагальнення інтеграла для однієї змінної, для інтеграла Рімана відома нерівність. Вона ж залишається і для інтеграла будь-якої кратності. Ну і нарешті ще така властивість теж достатньо очевидна. Якщо f від x більше або дорівнює нуля, то інтеграл від f від x більше або дорівнює нуля.
Інтеграл від невід'ємної фун-, невід'ємної функції буде невід'ємним. Деякий варіант цієї нерівності ми зараз розглянемо у вигляді наступної властивості. Якщо ви вважаєте корисними наші зустрічі, не забудьте поставити вподобайчик, написати коментар, вкладіть туди свої слова якісь, або навіть допоможіть каналу за посиланням, яке знаходиться нижче під цим відео. Ну а ми продовжуємо. Сьома властивість. Нехай тепер f від x неперервна на множині E. Неперервна. І існує якась точка ікс нуль, в якій функція строго більше за нуль. В якійсь точці вона стала більше за нуль. От на, на якійсь множині функція не... І отут вона більше за нуль, ікс нуль. Точка. Тоді існує такий окіл точки ікс нуль. О, отак от десь. Оце наше У. Такий, що інтеграл по цьому околу, по U, від f від x du буде строго більше за нуль. Майже очевидно, але досить важлива властивість. Бо коли функція неперервна, вона не може швидко ні в якому напрямку змінитись, змінити знак. Вона буде залишатись додатньою в якомусь околі точки ікс нуль, якщо вона в цій точці більше за нуль. І тоді інтеграл по цьому околу буде інтеграл від строго додатньої функції і буде додатнім. Наступна властивість, восьма, теорема про середнє. Теж властивість пов'язана з більшістю інтегралів, які мають аналогічні властивості. Ми її сформулюємо в такому вигляді. Нехай маємо дві функції f і g, які інтегровні і обмежені на e. Причому не просто обмежені, а ми знаємо, що f від x менше або дорівнює m великого, більше дорівнює m малого. Якісь два значення обмежують нашу функцію для всіх x множини e. Функція f від x обмежена. Тоді інтеграл від f від x, g від x, dE. Ну, я вже казав, що добуток двох інтегральних функцій теж інтегровна функція, ми можемо записати такий інтеграл.
Тоді цей інтеграл дорівнює. Знайдеться таке якесь число лямбда, розташоване між цими самими m маленьким і m великим, таке, що лямбда на інтеграл по множині e від g від x dx. З добутку двох функцій одну обмежену ми можемо винести за знак інтеграла у вигляді коефіцієнта. Окремо відмітимо частковий випадок цієї теореми, коли f від x неперервна на множині e. В цьому випадку існує така точка ікс нуль з множини e, що інтеграл від f від x dE буде дорівнювати значенню функції в цій точці на міру множини e. Ну, це прямий наслідок з цієї рівності, коли g від x тотожня одиниця, інтеграл у нас зникає, перетворюється на міру множини e, а завдяки неперервності з теореми про проміжні значення випливає існування точки, в якій функція буде досягати саме цього значення лямбда. На завершення торкнемось питання інтегровності функції, існування кратного інтегралу. Достатніх умов. Про необхідну вже обмеженість ми казали. Достатні умови. Коли ж інтеграл все-таки можна бути впевненим, що він існує. Ну, перша з них схожа на властивість для звичайного інтегралу – це неперервність. Отже, якщо функція f від x неперервна на замкненій обмеженій множині e, то інтеграл по e від f від x dE існує. Функція буде інтегровною, неперервна функція інтегровна на замкненій обмеженій множині. Ну, таке достатня умова. І останнє. На початку двадцятого сторіччя Лебег сформулював критерії інтегровності за Риманом. Я його теж сформулюю, не вдаючись в деталі. Функція f від x інтегровна за Риманом, тобто існує той кратний інтеграл, який ми з вами побудували. Тоді і тільки тоді, коли вона неперервна всюди на e, За виключенням, можливо, множини міри нуль. Лебегової міри нуль. Вона відрізняється від міри Жордана, яку ми вводили. Лебегова міра нуль, множина е нуль буде мати лебегову міру нуль, якщо існує така, такий набір відкритих множин, які з одного боку покривають всю цю множину е нуль, а з іншого боку сумарна міра всіх цих множин менше наперед задано будь-якого скіль завгодно малого числа епсилон. Для будь-якого епсилона ми зможемо знайти відкрите покриття скінченне або зліченне для цієї множини з сумарною мірою всіх елементів покриття менше за епсилон. Тоді ми кажемо про лебегову міру нуль. Так от, якщо у нас функція неперервна всюди за виключенням лебегової міри нуль, функція буде інтегровною. Всі множини Жорданової міри нуль будуть мати і лебегову міру нуль. Але навпаки не завжди вірно. На цьому заняття можна закінчити. Дякую за увагу. Залишайтесь на каналі, поставте подобайки, хто ще забув поставити. Напишіть коментар. І я буду з вами продовжувати вивчення. До побачення!